Друзі, в мене для вас є найкращі новини. Саме в серпні місяці ви можете купити самі топові, круті продукти по самій смачній ціні. Якщо ви про це ще не знаєте і немає значення, в якій країні ви знаходитесь, в мене є можливість з вами поділитися цією інформацією. Те, що ви зараз тут бачите, це флагмани, це продукти, які дають за короткий інтервал часу видимі результати. Це продукти, які говорять дуже громко. Самі факти, якщо ми будемо розбирати на молекулярному рівні кожен інгредієнт, тут можна читати лекції. Та саме головне, що реально говорить більше всього і громше всіх, це ваш видимий результат. Це коли ваше оточення задає вам питання: слухай, ти щось змінилась чи змінився? Що ти робиш? Поділися секретом, в чому твоя сила, в чому твій лайфхак. І можете з впевненістю сказати: я п'ю смачні німецькі коктейлі зранку і вечором, і все. І ваш організм отримує весь спектр життєво важливих мікронутрієнтів. І сьогодні у вас є можливість купити ці продукти по самій смачній ціні. Я наголошую на цьому. І звісно, про кожен із них в індивідуальному порядку я зараз буду розказувати. Друзі, дивіться, перший продукт – це омега-3. Омега-3 – це сама ефективна омега-3, про яку ви можете тільки знати. На це є ряд причин. Одна із самих головних – вона міцельована. Уявіть собі, це жир, який розчиняється у воді. Берете стакан, <laughs> просто додаєте туди 25 капель, і ви отримуєте норму омега-3 в достатній мірі прямо в клітину і туди, куди потрібно, за короткий період часу. Це єдина омега, яку ви насправді відчуєте. До речі, на смак вона як сицилійські апельсинки. І акцентую увагу, це не риб'ячий жир, <laughs> до якого більшість із вас звикли. Ні. Риба – це лише посередник. Омега-3 вона бере з водорослей. Німецькі учені зробили водорослі максимально біодоступними. І сьогодні ідеальна комбінація поєднань дає вам можливість отримати максимум омега-3 плюс вітамін Е. Разом з тим, друзі, ваша сердечно-судинна система може виконувати свої функції так, як потрібно. Ваші судинки еластичні, відповідно, ваш мозок працює на максимум. Ну і саме класне, друзі, ви просто чудово себе почуваєте, тому що саме за вироблення гормонів омега-3 відповідає. І це єдина омега, яку ви справді відчуєте. Вона смачна, її вистачає на місяць і по смачній ціні. Друзі, наступний продукт – це Q-Enzyme Q10. Ось дивіться, Q-Enzyme Q10. Німецькі вчені створили продукт також в міцельованій формі.